Перш за все, варто сказати, що на Волині опалювальний сезон стартував в середині жовтня, і сьогодні теплом забезпечені 100% об'єктів соціальної сфери. Загалом в області працює 863 котельники, які опалюють школи, садочки, медзаклади та житлові будинки. Тобто проблемних питань на сьогодні на Волині взагалі немає, що стосується опалення. Всі 54 громади області з теплом, але маємо завдання президента – працювати над власною енергонезалежністю. Ми повинні бути готовими до будь-яких сценаріїв, і в тому числі для надзвичайних ситуацій внаслідок, ви всі пам'ятаєте, як це відбувається. У нас в тому році, позаминулому році таке було. Тому незабаром погода погіршується і не виключено, що ворог, на жаль, відновить обстріли. Обласна військова адміністрація спільно з громадами в першу чергу працює над тим, щоб об'єкти критичної інфраструктури, заклади освіти і охорони здоров'я і інші сфери були готові до безперебійної роботи за будь-яких обставин. І це ключове завдання влади на усіх, в принципі, рівнях. Це на сьогоднішній день, перш за все, перше, що треба зробити, це зробити енергосистему нашу, я зараз за всю країну не можу казати, за нашу область, незалежною. І щоб ми були готові до будь-яких сценаріїв і будь-яких подій. Нам треба йти вперед, треба розуміти, що на цьому все не закінчується. Треба встановлювати. Ми всі знаємо, про що ми говоримо. Є такі установи, генератори та інші об'єкти, які на сьогодні доступні, і ми можемо це робити. Я дякую нашим волинянам розумним, дякую нашим підприємцям, аграріям і будівельникам, які вже почали дуже активний процес з цього, що встановлюються панелі, і вони переходять в енергетичну систему повністю незалежно від будь-яких там сценаріїв, будь-яких подій, будь-яких погодних умов. Це велике дякую. І дуже великі генератори, які вже, є і газові, газотурбіни. Дуже велике дякую нашим підприємцям, які розуміють, що це треба зробити, і на сьогоднішній день це наша реальність.
В нас в області діє кілька урядових кредитних програм для фізичних осіб під 0% на придбання генеруючих установок. Діє урядова програма «Доступні кредити 579» і діє програма «Green Дім» від Фонду енергоефективності. Все більше відсоток населення встановлює сонячні батареї. За результатами 9 місяців цього року кількість індивідуальних побутових споживачів, які встановили сонячні батареї, зросла в нашій області на 42%, і цей відсоток постійно збільшується. В порівнянні з відсотком до повномасштабного вторгнення, це Надзвичайно разюча різниця. Тобто виклики, з якими ми стикаємося, провокують нас бути і нашу область енергонезалежною. Також хотів сказати, що суб'єктами господарювання та непобутовими споживачами встановлено сонячні електрогенеруючі установки сумарною потужністю 7,2 МВт. Це для нашої області доволі гарний показник. На теплопостачальних підприємствах області, таких як Луцьктепло, Ковельтепло, встановлено та введено в експлуатацію три когенераційні установки сумарною електричною потужністю 1,3 МВт. До кінця цього ж року на тих самих теплопостачальних підприємствах буде встановлено ще три когенераційні установки потужністю 1 МВт. В області об'єкти критичної інфраструктури, зокрема ті, які створюють умови для нормальної життєдіяльності, це лікарні, школи, як сказав голова військової адміністрації, забезпечені потужними генераторами, які придбалися за кошти обласного бюджету, які спонсорувалися міжнародними донорами і які залучала військова адміністрація. Також хочеться сказати ще один блок, який планується в реалізації задля енергонезалежності Волині. Тому що енергетична безпека Волині – це ключовий пріоритет, який поставив переді мною начальник військової адміністрації, і я, як профільний заступник з цього напрямку, активно в цьому працюю. Отож, це додаткове встановлення і введення в експлуатацію когенераційних установок на базі бізнесу, на базі промислових підприємств потужністю 22 МВт. Волиньобленерго і шановний представник, директор Волиньобленерго, який є, активно видають технічні умови для реалізації проєктів розгортання газотурбінних установок, які генеруватимуть електричну енергію потужністю ще майже 6 МВт. Також в нашій області буде реалізований надзвичайно гарний проект, це будівництво вітрових електростанцій потужністю 147 МВт. Це всі кроки, які ми, як військова адміністрація, робимо задля енергетичної безпеки Волині.
Перш за все, хочу сказати про стан електричних мереж на сьогодні. Електричні мережі ПрАТ «Волиньобленерго» працюють <clears throat> в нормальному режимі, графіки відключень не застосовуються. Стосовно проходження і підготовки до опалювального сезону 24-25 років.
З метою забезпечення безпеки постачання електричної енергії, надійного функціонування об'єднаної енергосистеми України та стабільної роботи електричних мереж ПрАТ «Волиньобленерго» в осінньо-зимовий період 24-25 років проведена підготовка електричних мереж товариства. В товаристві розроблений план протиаварійної роботи на 24-25 рік, що містить виконання першочергових протиаварійних заходів щодо ліквідації вузьких місць. Для підготовки електричних мереж і підстанцій до роботи в осінньо-зимовий період розроблені та узгоджені з Міненерго України плани капітальних і технічних ремонтів електричних мереж та обладнання товариства. Рівень виконання ремонтів на сьогодні становить більше 100% річного плану. Виконання затвердженої інвестиційної програми на сьогодні складає 98% річного плану і до кінця року буде виконання на 100%. Забезпечена 100% наявність аварійного запасу матеріалів та устаткування для виконання аварійно-відновлювальних робіт. Для забезпечення стабільної роботи енергосистеми в області в період максимальних навантажень осінньо-зимового періоду розроблено графіки обмеження споживання електроенергії та потужності, графіки погодинних вимкнень, графіки аварійних відключень та спеціальні графіки аварійних відключень відповідно до встановлених НЕК «Укренерго» завдань та вимог, які погоджені з місцевими органами влади. Вищезазначені заходи забезпечують мінімізацію наслідків відключень для споживачів та недискримінаційне ставлення до всіх користувачів, на яких впливають ці заходи. ПрАТ «Волиньобленерго» спільно зі штабом з ліквідації наслідків воєнної надзвичайної ситуації державного рівня в електроенергетичних системах розроблено детальний план оперативного відновлення електропостачання споживачів Волинської області у разі настання різних сценаріїв надзвичайних ситуацій в енергетичних системах. Даним планом передбачено три основні можливі сценарії розвитку подій та опрацьований план дій для забезпечення відновлення електропостачання. Під кожен варіант розвитку подій розроблено покроковий план забезпечення відновлення живлення споживачів. В залежності від конкретного випадку передбачається подача електричної енергії від мереж оператора системи передачі або від інших ліцензіатів. В умовах гострого дефіциту електричної енергії заживлення об'єктів життєзабезпечення буде відбуватись з наступним пріоритетом. Перше – це об'єкти теплопостачання в умовах мінусових температур, об'єкти водопостачання і водовідведення, медичні заклади, об'єкти оборонного комплексу, об'єкти зв'язку і телекомунікацій.
Інші об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти струмоприймачів першої, другої та третьої категорії по наявності вільної потужності. Я казав раніше, електромережі товариства наразі працюють в нормальному режимі та забезпечують стабільний розподіл електроенергії споживачам Волинської області. Споживання електричної енергії має тенденцію до зростання через відчутне зниження температури повітря. Наприклад, на початку цього місяця вже зафіксовано збільшення споживання електроенергії на 10% по відношенню до початку жовтня місяця. Однак наразі підстав для запровадження графіків відключень для населення немає. Разом з цим спрогнозувати застосування відключень може лише НЕК «Укренерго». Варто зазначити, що бізнес Волині має можливість не залучатись до графіків обмеження електропостачання у відповідності до положення про особливості імпорту електричної енергії в умовах правового режиму воєнного стану в Україні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 27 жовтня 2023 року номер 1127. Ну, я хочу остановитись на умовах імпорту. Обсяг придбання імпортованої електроенергії у відповідній розрахунковій годині повинен становити не менше 80% загального обсягу споживання таким споживачам у кожній розрахунковій годині. Наявність автоматизованої системи обліку електроенергії, що забезпечує можливість отримання даних комерційного обліку електричної енергії в реальному часі. Ну і наявність технічної можливості системи розподілу не застосовувати заходи з примусового обмеження електропостачання. Це наявність прямих ліній до наших споживачів. Іншими альтернативними варіантами, як говорилось вище, з забезпечення живлення власних струмоприймачів може бути використання генеруючих установок. Варто зауважити, що встановити та приєднати генеруючі установки у власних електричних мережах мають право як активні споживачі, так і споживачі для покриття власних потреб. Приєднання таких генеруючих установок здійснюється за спрощеною процедурою, без отримання послуги з приєднання, але з виконанням певних технічних вимог, що передбачені Кодексом систем розподілу. Спрощена процедура також діє для приєднання нових генеруючих установок відновлюваних джерел та виробництва електроенергії з природного газу. Наразі для таких приєднань відсутня плата за потужність за умови введення в експлуатацію генеруючої установки до 1.01.2026 року.
Крім того, плата за приєднання потужності до 1 січня 2025 року відсутня і для установок зберігання енергії. ПрАТ «Волиньобленерго» розуміє важливість застосування альтернативних джерел енергії, особливо в період воєнного стану, та усіма можливими способами намагається сприяти їх розвитку на території нашої області.
Енергонезалежність Волині, значить, це не лише амбітна мета, а й необхідна умова для сталого розвитку нашого регіону. Завдяки спільним зусиллям громади, бізнесу та влади робота з розвитку альтернативної енергетики продовжується. І ще раз повторю, і хочу наголосити, дякую всім волинянам, які вже зробили вибір і які вже працюють в цьому напрямку, встановлюють це, але зрозумійте, що події можуть розвиватись по-різному. Тому енергонезалежність – це саме головне.